Всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, звісно, що про книжки, як завжди. І перше, з чого я хочу почати, це те, що я зрозуміла, що я не хочу витрачати час на книжки, які мені не сподобаються або вони мені одразу не зайшли. Раніше я могла дочитувати книжки, домучувати, але зараз ми всі розуміємо, що час не стоїть на місці і якось його не хочеться витрачати на те, що тобі не подобається. Тому я вам казала, що я почала Нору Робертс. Я прочитала половину, і, на жаль, вона йшла дуже класно, повільно, але цікаво. Тут листочок мені прям під мене. <laughs> Вона йшла дуже класно, цікаво, але не вау. І я прям відкрила така, я не читала п'ять днів, у мене все ще трошки продовжується нечитун. І я відкрила і така, ну, come on, я не хочу. Я не хочу, мені не цікаво дізнатися, чи там, чим там все закінчиться. Рорк казав, що мені ще читати її три години. Я така, де я за три години прочитаю ще одну повну книжку. Я подзвонила Лесі, вона мені прекрасно розказала, чим там все закінчилося. Я така, хм, супер. Тому розкажіть, напишіть в коментарях, чи ви дочитуєте книжки, чи домучуєте, чи не витрачаєте на це час. Зараз я почала «Кохання в мозку» Елі Хейзелвуд. Прочитала вчора буквально десять сторінок, але щось перед сном така вже не вчитувалась дуже, тому треба заново перечитати. Сподіваюся, що вона мене вразить в приємному сенсі. А сьогодні взагалі, це так, це вступне слово, але сьогодні взагалі нас чекає дуже цікава тема дитячих книжок. І списочок виглядає сьогодні приблизно ось так от. Ось так от. Ви спитаєте взагалі, Настя, які дитячі книжки? Ти розповідаєш про детективи, про романтичні історії, про фентезі інколи. А тут дитячі книжки. Чому? А я вам розкажу чому. Тому що в мене є неймовірна племінниця Ліруська, яку я дуже обожнюю, і вона постійно, вона дитина книжок. Вона дуже любить книжки, і я підтримую <laughs> це її захоплення, як і її батьки. І тому сьогодні я вам розкажу про декілька класних дитячих книжок. Тут, власне, немає ніякого списку, чому цю книжку я показую першу і так далі. Я просто з вами ділюся, якщо у вас є дітки, скоро в нас першого червня якраз День дітей, тому якщо вам буде цікаво, подивіться, якщо ні, можливо, у вас колись будуть, будуть діти, і вам буде цікаво це подивитися. І спочатку в нас іде «Витри слізки зайченяті», це в нас серія. Тут в нас і що почухаєш за вушком є, і зайченя купається. Чому ці книжки прикольні? Тому що вони інтерактивні і дитинка тут задіяна. Тобто, що я маю на увазі? Наприклад, Ой, воно забило лапку, так болить, подмухай тричі, це допоможе. І тобто дитина має виконувати якісь рухи. Подмухати. Потім, наприклад, що тут у нас є ще? Негайно треба щось зробити, наліпимо на ранку пластир. Ось він. І дитинка ліпить пластир. Тобто не просто ви її читаєте, вона така сидить, слухає, а тут є інтерактив. І, власне, всі книжки, мені здається, про які я сьогодні буду розповідати, ну майже всі, вони з інтерактивом, тому що дитині це цікаво, вона задіяна в процесі і не просто сидить вас і слухає. Варто зазначити, що ці книжки мені довелося тимчасово вилучити у Валерії. Вона про це не знає, але я їй дуже швидко їх поверну. Наступна книжка дуже схожа на зайченяту. Нумо допомагати. Тут у нас їжачок. Тут у нас теж серія є «Нумо дружити», «Час засинати», «Нумо допомагати» і «Нумо грати». Також вона відрізняється тим, що вона інтерактивна. Торкнися лапки їжачка, полоскочи йому носик, пригладь голочки. Тобто схожа, але по-своєму прикольна. Наступна книга в нас також іде серією «Потяг-дрімотяг», кольори, також є ще цифри. І тут немає жодного інтерактиву, тобто тут дитина нічого не трогає, нічого не робить. Просто ця книжка класна тим, що вона гарна, гарно намальована, надрукована, тобто тут бусковий, все в нас пояснюється, і тут вірші, сірий, жовто-гарячий, власне, всі основні кольори. Тому для знайомства з кольорами, для знайомства з цифрами те, що треба. Наступна книжка в нас «Серед котячих друзів». Варто зазначити, що Валерія, моя племінниця, вона обожнює котів. На вулиці, всюди, всім треба допомагати, обов'язково. Сподіваюсь, що коли вона виросте, YouTube ще буде існувати, я їй покажу це відео. Серед котячих друзів ось така в нас книжечка про котиків. Так, тут у нас маленькі вірші і, власне, котики. Мімі, любимі, улюблені Лерини Мімі. Ось, книжка цікава тим, що історія, і, власне, тут теж відбуваються всякі події, можна показувати там на пташок і так далі. Дуже різнокольорова. Дуже різнокольорова. <laughs> Дитяча творчість. Їдемо далі. Наступна у нас Дерезлик. Власне, також, о, до речі, про серію котячих друзів, серед котячих друзів. Я знаю, що там в них наче ще є, але я не впевнена. Моя сестра, може, напише в коментарях. Так, їдемо далі. Дерезлик. В нас тут також є дрімуня, поросинка, дерезлик і квочечка. Класні вірші, дерезлик їсти хоче, давненько був обід. У животі буркоче, вже підкріпитись слід. Можна знаходити також тваринок, вивчати. Ось така класна, класна книжечка. Мені здається, чесно, трошки, щоб моя сестра розказала трохи краще про ці книжки, тому що все ж таки вона з сестрою проводить більше часу, але різноманіття на каналі це теж треба, тому ділюся з вами. Сподіваємось, сподіваюся, що вам буде корисна ця інформація. Якщо у вас є дітки, напишіть, що ви їм читаєте, чи читаєте взагалі, чи люблять ваші дітки книжки. Ось, ну а я продовжую.
Муркотики. Це у нас також серія, в нас тут є обіймашки, позіхушки, ку-ку, бувайно і ам-ам. Значить, в нас тут в чому прикол, тут також інтерактив, що можна відкривати отак от віконце, радіє кошеня, сумує і таким чином вивчати емоції. І також інтерактив, що дітки відкривають. Ось, дуже класно. Здається, це я їй дарувала. Також ще є книжка «Мої чудернацькі вірші». Її я не взяла, тому що вона дуже важка. Я сподіваюся, що може я знайду якісь фотографії, я покажу вам, там класна промальовка, класні дитячі вірші. Також можна вчити їх з якимись рухами, з пальчиками і так далі. Також є Манюній. Ліруся <laughs> обожнює Манюнього, але вона дуже велика, ця книжка. Там вона по об'єму десь отака, я прикріплю фотографію, фотографію, але там десь сто п'ятдесят сторінок, ну і типу взагалі не Манюній. А, класна історія, тому дітям цікаво. І останнє сто казок, мені здається, мені просто зараз немає, я сфотографувала для себе сто казок, і Маріна казала, моя сестра, що це прям топ, топ, топ. От такий раптовий дитячий огляд вийшов. Я думаю, що ви не очікували від мене побачити дитячі книжки тут на каналі, але why not? Я вирішила спробувати. Напишіть, будь ласка, чи цікаво було вам дивитися, чи робити ще якісь такі раптові відео, показати щось, що ви не очікуєте від мене. Ось, напишіть, що зараз читаєте, бо бачите, чи буває у вас трохи нечитун, як ви боретесь з нечитуном. Я дуже вдячна вам за перегляди. На останньому відео перегляди набралися дуже швидко, там майже двісті п'ятдесят переглядів. За три дні набралося, я така, о, відео залетіло, мені дуже приємно. Пишіть, що б ви ще хотіли бачити на моєму каналі. Дякую за активність, дякую за лайки. До нових зустрічей!